Давно вже в Яблунівці не святкували приходу Нового року всією громадою. Від хати до хати чути колядки, щедрівки. Подалися вітати односельців і професійні таланти. Першою вирішили провідати Ганну Павлівну Дударко. В минулому вчительку, а нині мисткиню. Вишиває ікони, картини, рушники, демонструє на виставках, прикрашає оселю. 12.12.12 їй виповнилось 70. От так несподіванка. Кінця світу не сталося. Натомість життя, як завжди, перемагає.
Над Христом новорожденим, младенце у яслі положеним. Над Христом новорожденим, младенце у яслі положеним.
З того, що дуже давно такого не було. Давно такого не було. Колись у старі часи ходили старі люди, ходили, вітали із новорічними святами, з Різдвом. А зараз молодь не ходила, а це відновлюються вже традиції.
Для учасниць фольклорного колективу «Надія» кожне спілкування з слухачем – подія. Можливостей реалізації творчого потенціалу бракувало і в клубних працівників із сусіднього села Переможинці. Ще зовсім недавно у них не було належного концертного одягу. Зараз у співачок нове вишукане вбрання. Придбати його допомогли інвестори. Переможинська філія ПРАТ НВФ «Урожай» також посприяла сільській громаді у ремонті закладів культури Переможинець, Яблунівки, Дацьок.
Немало будемо відновлювати, а переможенці ці традиції не запускалися, <laughs> так як тут. Ми кожен рік вітаємо, колядуємо, щедруємо. Ну, кожну хату ми не можемо зайти, але стараємося по мірі можливості вітати і поздоровляти людей.
Пироги вилазьте з печі, наливайте вина, добрий вечір, щедрий вечір, славна Україна.
У селі про пироги не тільки співають, а й печуть їх самі. З кожним роком зростає розмір орендної плати за пай. Отже, зерна в коморах додається. Вистачає на все – і живність нагодувати, і рідню випічкою потішити.
Дають багато хліба, гроші. Хто хоче, гроші бере, хто хоче, хліб бере, пшеничку, кукурузу, крупи гречаної цей от давали. Хто скільки, ну, хто собі як хоче, сахар, все дають.
Зимові свята для селян – найкраща пора відпочинку, час відновлення сил для роботи у полі. Як тільки сніг зійде, буде чути інші мелодії від двигунів тракторів.
Корінь глибоко щедрий.